Бодя, що це те за годинник, який навіть час не показує?
А це чого він не показує?
Оп.
Він, він показує все.
А.
Це просто якщо в состоянии покоя, так називається, то він просто нічого не показує, щоб зберегти економ, економно зберегти батарею. То есть.
Угу. І що, які функції в ньому є? Це якісь.
Ну, це, це, да.
Це, це в тебе нові годинник, да? Ти обновився.
Це гарміни, нові, нові, нові годинники, це Instinct третій амулет. У мене до цього були перші інстинкти. Чого я беру, кстати, інстинкти? Тому що вони заряджаються на... У мене перші були дев'ятнадцять чи двадцять днів могли тримати зарядку.
А ці?
А ці, ну я ще не заряджав їх, але вже шостий день і тримають до сих пір.
Угу.
Хоча було одне чи два ділення, я не пам'ятаю.
Угу. А це ж е, можна там табло обновляти, все таке.
Да, да, да. Тут е, і нові функції, короче, пульс, пуль, пульс оксиметры добавились, и разные технологии состояния здоровья.
Надпередові технології.
То есть, ну, тут, э, короче, можно расплачиваться.
А ну і ще як. е, Не для реклами, як бренд називається?
І- Це гарміни.
Гармін. Угу.
Гармін, це топові часи.
Ну, рекомендуєш поки.
Це, це ярче, ніж Apple Watch.
За шість днів рекомендуєш.
До речі, Apple Watch і рядом не